Христос посеред нас, шановні телеглядачі. До вашої уваги чергова зустріч із православним вісником, на яку ми вас сердечно запрошуємо. І дуже хотілося б, щоб теми, які ми сьогодні піднімемо, не розтанули непомітно у щоденній метушні спекотного літа. Адже просто зараз ми поміркуємо, чому святість пов'язують із зеленими святами і називають плодом Святого Духа. Подивимося, що відбулося у житті церкви за минулий тиждень. Побачимо, як наші віряни та священники підтримують літніх людей в одному з будинків престарілих. А на початку хотілося б привітати усіх вас із Днем Ангела. Напевно, ви здивувалися. Дійсно, хіба можна святкувати іменини всім одночасно? Адже кожен святий має свій день. Так, звісно, ви праві. Але саме цієї неділі церква звершує пам'ять усіх, хто од віку і до наших днів отримав від Бога небесний вінець за духовний подвиг власного життя. Ця неділя так і називається – неділею всіх святих. І щоб достойно відзначити цей день, нам потрібно збагнути його духовний сенс. Для цього трохи озирнемося на минулий тиждень. Ми щойно відсвяткували так звані «зелені свята». Але чи зрозуміли, звідки така незвична назва? Та чому на Трійцю наші храми були прикрашені зеленню? Насправді, відповідь є дуже простою. Ми святкували подію сходження Духа Святого на апостолів. А Дух Святий є подателем життя. Він, виходячи від Отця, оживотворює весь створений Богом Всесвіт. Тож зелене квітуче листя наче символ життєдайності Духа Святого. А зійшов Дух Святий на послідовників Христа для того, щоб навчити кожного з нас відрізняти добро від зла та підтримати на дорозі добра, яка зрештою може привести всіх нас до святості. Так, так, не дивуйтеся. Усі ми покликані до неї. І неділя всіх святих – це красномовний доказ того, що цієї святості дійсно можливо досягти. Якими саме шляхами? Відповідь шукайте у першому сюжеті «Вісника».
Хоча ми всі складаємо єдину церкву, яка є святою, соборною і апостольською, поодинці ми далеко не святі, адже постійно грішимо, навіть попри те, що сповідаємось і причащаємось. Ми залишаємося образом Божим, але до подоби Божої нам дуже далеко. На шляху віри церква пропонує нам дороговкази, приклади святих. Ці люди такі самі, як ми, жили так само в певних історичних умовах, але зуміли перемогти гріх. Це праведники Старого Заповіту, що чекали на Спасителя, та проповідники його благої звістки, святі апостоли. Це святі рівноапостольні або благовірні правителі та смиренні ченці, що заради молитви тікали від світу до пустель і диких лісів.
Це святителі Христові, що своїми трудами та прикладом навертали до віри тисячі людей, та смиренні священники, для яких єдина врятована людська душа ставала найбільшим скарбом на землі. Врешті святі – це мученики за ім'я Христове. Для них живий Бог, його відчуття та молитви до нього були реальнішими та ціннішими за будь-що, навіть за саме земне життя.
Святе Євангеліє навчає кожного із нас такими словами Христа: «Будьте досконалі, як досконалий Отець наш Небесний». І цей зразок досконалості дають нам всі святі, пам'ять яких вшановує Свята Православна Церква. Святі, які сьогодні перебувають у Царстві Небесному, вказують нам, що великий ідеал досконалості, він не є якимось відстороненим, а він конкретно реалізується у житті таких самих людей, як і ми. Святі являють нам приклад того, як під час наших земних обставин втілити необхідні риси, які Господь виклав як основні риси християнина. І тому сьогодні, коли ми вшановуємо пам'ять всіх святих, які від віку Богу угодили, ми в першу чергу прославляємо Бога за те, що вони дали нам можливість йти шляхом до Царства Небесного і йти тим шляхом, який вказує нам Святе Євангеліє.
Благодатні дари прозорливості або чудотворіння, якими наділяв Господь святих, це не нагорода, а лише нові можливості для того, аби продовжувати служити людям во славу Божу, служити не тільки у земному житті, але й у житті вічному.
Ось і розпочалося справжнє літо зі спекою та непереможним бажанням відпочити нарешті від щоденних турбот. Звичайно, якщо у вас час відпустки, а всі нагальні справи зроблено, тоді не гріх і перепочити. Але при цьому не забуваємо, є речі, від яких відпочивати не варто ніколи. Це молитва і справи добра. І наскільки б ми не були втомлені, саме молитва та участь у таїнствах церкви здатні наповнити наші душу і тіло благодатними силами на подальше життя. Тому то події з буття церковної спільноти влітку не дуже відрізняються від будь-якої іншої пори року. Переконатися в цьому легко, достатньо лише подивитися черговий випуск телелітопису.
На Трійцю, в день народження Церкви Христової, богослужіння відрізнялися особливою урочистістю. Божественну літургію перед головним храмом Києво-Печерської лаври Успенським собором очолював предстоятель нашої церкви митрополит Онуфрій. Блаженнішому владиці співслужили намісник монастиря митрополит Павел та керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній, вікарні архієреї та духовенство лаври.
До кожного великого свята служба Божа має свої окремішності – від читання певних сторінок Святого Письма до облачення священнослужителів. А на Трійцю по божественній літургії ще й звершують вечірню з особливими коліннопреклонними молитвами. У цей день, звертаючись до віруючих з архіпастирським словом, митрополит Онуфрій розкрив божественний смисл цього свята. Як і годиться, в день народження церкви кожен храм ошатно прибраний та уквітчений від підлоги до маківки. А ще віряни прийшли не з порожніми руками, принесли квітуче гілля на освяту. Традиція прикрашати храми та помешкання травою, квітами та гілками дерев започаткована старозавітною церквою. Саме так тоді святкували П'ятидесятницю. Новозавітна ж зберегла цей звичай, надавши йому нового значення. Тепер молода зелень та квіти не тільки символізують приношення Богові зачатків весни, але й саму церкву Христову. 20 червня православний світ відзначав День Святого Духа, третю особу Трійці. У Свято-Троїцькому соборі, що у Києві на Троєщині, цього дня зустрічали блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Віряни вітали свого архіпастиря на вулиці і тягнулися за благословенням, а згодом квапилися до храму на богослужіння, адже божественну літургію очолював предстоятель Української православної церкви. Напередодні у храмі відзначили престольне свято. Церква молода, її збудували у середині 90-х минулого століття, але достеменно відомо, церковне та навіть монастирське життя на цих землях зародилося ще у 16-17 століттях. Після читання святого Євангелія митрополит Онуфрій звернувся до пастви. Його блаженство зауважив, що віра у Святу Трійцю – це основа християнської науки.
У ці дні і сьогодні, вчора являється днем народження Церкви Христової. Тому що Господь по Вознесінні Своєму на небо післав Духа Святого, який зійшов видимим образом на апостолів і учеників і почив на них в виді вогненних язиків. Апостоли отримали дари Святого Духа возвіщати Слово про Христа Воскресшого на різних мовах.
На іконах Святий Дух зображується у вигляді голуба або вогняних язиків. У головній молитві, символі віри, православна церква засвідчує віру у Божество Святого Духа словами: «Вірую в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків».
У день вшанування ікони Пресвятої Богородиці Цілителька, керуючий Одеською єпархією митрополит Агафангел, освятив закладини лікарняного храму у Білгороді Дністровському.
Целительница во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Високопреосвященніший владика звершив цей чин після відправи божественної літургії в Свято-Георгіївському храмі міста. Цього дня саме святкували 200-ліття храму. Історичні джерела свідчать, що до зведення церкви причетні православні болгари, які споконвіку мешкають у цьому регіоні.
Когда я пришел здесь, в Одессе, я узнал, что здесь, в Белгород, есть один из первых болгарских храмов, как мы называем, и храм имени Святого Георгия, который основан и построен, по-моему, в 1816 году.
Свій 200-літній ювілей Свято-Георгіївський храм зустрічає у повній красі, оновлений і відреставрований. Цей труд благодійників на благо церкви був відзначений митрополитом Агафангелом, який нагородив достойників та привітав усіх зі святом.
Одного я просил у Господа, только о том молю, прошу, чтобы посещать мне храм Божий, пребывать в нем до скончания века. Эти слова псалмопевца Давида, сказанные им много тысячелетий назад, сегодня относятся к нашему событию, которое совершается в этом граде и в этом храме.
На наступний день після Трійці, у День Святого Духа, на Соборній площі Києво-Печерської лаври пройшов шостий всеукраїнський фестиваль «Пентикостія». У перекладі з грецької це слово означає «п'ятидесятниця», тобто 50-й день після Великодня. Концерт не простий, а конкурсний. Його учасниками стали церковні хорові колективи з Києва, Луцька, Одеси, Кіровограда, Тернополя та інших міст України. Всього 22 хори. Вікових обмежень не було, відтак співали і дитячі хори, і дорослі. Усі наживо. Пісенне змагання Українська православна церква започаткувала ще у 2011 році. Піснеспіви оцінює професійне журі фестивалю. У його складі регенти хорів, композитори та викладачі Національної музичної академії України, Київської духовної академії і семінарії. Цього року всі були одностайні. Головний приз Пентикостії отримав хор «Надія» кафедрального собору святих мучениць Віри, Надії, Любові і матері їх Софії. Дівчата приїхали з Тернополя.
Спеціальним гостем фестивалю стала народна артистка України Ніна Матвієнко.
Поміж трьома дорогами ранесенько.
Цього спекотного літнього вечора кожен колектив отримав диплом учасника, а глядачі, які слухали концерт просто неба, безліч позитивних емоцій.
Господи, не полишай мене під час моєї старості, коли почне танути сила моя. Такими зворушливими словами змалював у своїй молитві старість пророк Давид. І хоча з тих часів проминули тисячоліття, старість не змінила свого обличчя. Вона так само зазирає нам у душу своїми беззахисними очима та наче благає: «Не полишайте мене у слабкості та самотності». Так, літні люди, як малі діти, такі ж безпорадні, і так само бояться лишитися на самоті. Проте навіть у своєму випробуванні старенькі здатні виконати велику місію – відкрити перед ближніми ворота Царства Небесного. Хоча, звичайно, за однієї умови. Пам'ятайте слова Христа: «Хворів, і ви відвідали мене». Так ось, це і про них також. Тому щоразу, відвідуючи будинок престарілих, ми через літніх людей, що потребують тепла наших сердець, доторкаємося до самого Христа. В цьому вкотре переконалася делегація сімейного відділу нашої церкви, побувавши в пансіонаті для самотніх дідусів та бабусь та поспілкувавшись з його мешканцями.
Майже 80 кілометрів від Києва старовинне селище Козелець, геріатричний пансіонат або простіше будинок престарілих. Довкола зелені сади, літо буяє. А старенькі ніби завмерли. Заглиблені у свої думки, непорушні сидять на лавах. Хто з паличкою, хто на візку. Насправді вони чекають, дуже чекають давніх знайомих. Владику Пантелеїмона та його команду синодального відділу Української православної церкви у справах сім'ї. Після зустрічі квапляться до їдальні.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Це коротенький молебень. Мешканці пансіонату моляться про своє, але прислухаються до слів владики, теж мріють про здоров'я та мир. Трішки веселішають вже після молитви, коли їм дарують фотографії. Ці світлини зробили взимку, коли сімейний відділ вітав дідусів та бабусь із Різдвом. Найбільше розчулилися баба Ліда та дід Віктор, коли побачили себе на великому плакаті.
Бабушка рядышком с дедушкой, Дружно поют эту песню.
Подружжя разом 27 років, у пансіонаті близько 7. Кажуть, не очікували, що потраплять на фото. На життя не жаліються, бо разом легше, а сумувати тут не дають.
Есть, не дают скучать, так, чтобы душу, знаешь, тухнет человеку. В таком возрасте мы уже, знаешь, такие, и ищешь по углам, где-то ходишь там, это, но все равно это не утешение. А здесь находят какую-то заботу для себя, там, и умственную, и физическую, там, пожалуйста, хочешь работать.
Концерти часто бувають у нас.
В поле он иди, пожалуйста, паши, есть ферма.
Окрім знімків, усім-усім стареньким подарували торбинки. Всередині найнеобхідніше.
В подаруночках є трошечки там для власної гігієни, ви побачите. Шкарпеточки обов'язково, обов'язково сік і трошечки солодощів.
Але пенсіонерам понад усе хотілося роздивитись фотографії. На знімках шукали себе. Коли знаходили, усміхались. Тим часом молодь роздавала бабусям і дідусям незвичайні квіти, зроблені власноруч із цукерками. Та найцінніше для них спілкування, коли отак, сидячи за столом, можна розповісти про наболіле або запитати, що коїться у світі, чи просто акомпонувати на баяні хористам Київської духовної академії та семінарії. З баяном то Володимир Васильович живе малюванням і музикою. Саме ці предмети викладав у школі. Зараз малює портрети своїх сусідів.
Мене просять тут ці старушки пограти, так я граю. Ну, десь раз у тиждень я виходжу їм пограти і сам їм підспівую.
Чомусь здається, що у нього на очах навертаються сльози, коли мова йде про гостей із церкви, взагалі про гостей.
Нам, ну, надає наснагу до життя, хочеться ж більше прожити.
Найскладніше тим, хто не в змозі рухатись, ходити. Для таких стареньких увага, наче золото. Хапаються за кожне слівце, радіють благословенню.
Звичайно, таке місце, де тут люди перебувають, воно обмежує людей в можливості спілкування з іншими. Коли спілкуєшся з цими людьми і чуєш від них, що в них нікого не залишилося рідних, хочеш бути для них рідними, хоч в якійсь мірі, хоч на ці декілька хвилин цього спілкування, спільної молитви.
Разом зустрічали, разом проводжають. Часу, як завжди, мало. Знову спільні світлини на пам'ять і обіцянки приїхати, які відділ сім'ї завжди виконує.
А на сьогодні все. Час має особливість спливати непомітно. Сподіваємося на зустріч із вами вже за тиждень. А на прощання я хочу побажати, святкуючи День усіх святих, спробуємо стати їхніми спадкоємцями. Для цього не треба надягати на себе залізні ланцюги, відмовлятися від їжі, спати стоячи або шукати собі інших, так би мовити, духовних подвигів. Достатньо спробувати потерпіти і понести немочі свого ближнього, особливо того, хто дратує, хто чимось не влаштовує, хто не входить у список друзів та благодійників. Якщо вам це вдасться, значить перший крок до святості зроблено. Наступним завданням стане роздивитися обличчя іншої людини та побачити в ній образ Христа. Щоправда, на це може піти ціле життя, але результат того вартий, адже у підсумку приводить наше тимчасове земне існування до блаженної вічності разом з усіма святими. Христос посеред нас і є, і буде.